Подивіться навколо себе, друзі. Нас оточують речі, які здаються такими привабливими та спокусливими. Наче гарно загорнуті подарунки, вони захоплюють наші очі і хвилюють наші серця, навіть знаючи, що витрати на стильний одяг, новітні гаджети або ідеальне фото щовихідних можуть легко призвести до холодних, важких кайданів боргів за кредитними картками. Це може відчуватися як маленьке щастя у нашому повсякденному житті, але зрештою ми усвідомлюємо, що під обгорткою цього маленького щастя ховалася фатальна отрута, яка руйнує наше життя. Сьогодні ми хочемо поділитися тим, як ми можемо захистити своє життя від цієї отрути. Під час голоду в Гілгалі, де їжа була дефіцитом, пророк Єлисей та його учні ледве виживали. Один з учнів вийшов у поле збирати овочі і приніс щось. Плоди виглядали добре зовні, і вони зварили з них юшку, але коли люди почали її їсти, вони закричали: «Чоловіче Божий, смерть у горщику». Два царів чотири години сорок хвилин. Юшка в цьому горщику була не просто розладом шлунка, це була фатальна криза, сама смерть. Так само, як токсин, що руйнує наше життя, хоча зовні він може виглядати пристойно. Що ж зробив Єлисей перед обличчям цієї серйозної кризи? Він не панікував. Він спокійно попросив принести борошно. І коли він кинув борошно в горщик, отрута, на подив, зникла. Їжа, яка загрожувала смертю, знову перетворилася на їстівний харч, вірш сорок один. Тут борошно символізує Боже зцілення та спасіння. Це послання показує, що для таких проблем, як отрута смерті, які не можуть бути вирішені людською силою, необхідне Боже втручання. Дорогі друзі, кожна невдача в нашому житті, отрута у стосунках і фатальна отрута гріха в наших серцях зрештою ведуть нас до духовної смерті. Це проблема, яку ми не можемо вирішити самотужки, незалежно від того, як сильно ми стараємося чи робимо все можливе. Існує лише одне досконале рішення, яке може усунути цю отруту – Ісус Христос. Кров'ю, пролитою Ісусом на хресті, Він усунув усі наші гріхи, тобто отруту смерті. Він взяв на себе всі наші невдачі, розчарування та беззаконня, помер, немов сам випив отруту, і своїм воскресінням повністю знешкодив силу цієї отрути. Жертва Ісуса Христа – це дивовижне Боже рішення, яке перетворює фатальну отруту нашого життя на вічне життя. Чи не мучать вас зараз у вашому житті стрес, розірвані стосунки, нерозв'язна отрута провини та порожнечі? Не зволікайте. Запросіть Ісуса, який є фундаментальним вирішенням цієї проблеми, у ваше життя. Через нього всі ваші токсини будуть знешкоджені, і ви отримаєте справжній мир та хліб життя.